Здавалося би, простий ранок. Пише проста людина у простий WhatsApp. День мав бути дуже спекотним, і в мене, як до таких днів, внутрішнє відчуття. Але крім того, в такі дні завжди приходять спекотні клієнти. Зараз я тобі поясню чому. А, тому що вона, ця жіночка, яка мені пише, каже, що в неї два сина. Два сина. Задумайся, два сина від одного батька, все. Тобто вони в однаковому стані зростають. Ментальному, фізичному, одна школа, одне навчання, батьки одні, дідусь з бабусею одні. Один не може набрати м'язевої маси, другий товстий. Коли ти мені будеш говорити про геном, або про гени, або про те, що в тебе буде якесь оправдання, завжди подумай про цю історію. А тепер я продовжу. Вона пише, каже, що один син харчується в великій кількості, не може набрати. Я запитав зразу, чи в нього є проблеми, наприклад, біль в шлунку, погані походи в туалет. Та, є погані походи до туалету. В худого, на перший погляд, здорового, здоровішого сина. Другий, навпаки, здоровіший, але він акумулює жир. До чого це я все веду? Що бути худим не означає бути здоровим. Це факт. Один, який був худішим, він все-таки був нездоровішим за того, хто був товстішим. Чому? Ти запитаєш, чому, Ростику? В чому парадокс? Я хочу поділитися з тобою тою історією, тому що візуально ми помиляємось. Ми дуже часто використовуємо фізичні величини. Ага, поцарапана машина, значить вона погана. В мотор не дивимось. Всередині все говорить. Добрий механік, добре все розбирається, добре все знає. Жир акумулює велику кількість токсинів, допомагає тілу позбуватися надлишку. Саме в таку, знаєте, вакуумну середу, вакуум...